Дуже часто від власників котів можна почути про те, що муркотун ходить в туалет у недозволеному місці, по кутках, у горщики з квітами, на взуття, а іноді навіть у ліжко. Сьогодні ми розповімо, як боротися із цією проблемою. Важливо розуміти, що коте робить це не через вередливість, це свого роду меседж вам, що щось іде не так. Проблема може бути пов'язана з хворобою, наприклад, сечокам'яною. Котик відчуває біль під час сечовипускання та пов'язує цей біль з лотком, а потім намагається знайти місце, де можна нормально сходити в туалет без болю та дискомфорту. Тому краще переконати, що причина не в проблемах зі здоров'ям тварини, та обов'язково проконсультуватись з ветлікарем. Винуватцем такої поведінки може бути і стрес. Якщо в будинку гості чи родичі, або навіть ви придбали якийсь новий предмет меблів, все це може спровокувати улюбленця на своєрідну мітку території. Можливо, варто приділяти більше уваги своєму нявчику. А якщо говорити про вазони та взуття, то тут теж є декілька нюансів. Вазони із землею нагадують котику місце туалету в природних умовах, а взуття просто пахне не котом, і йому терміново потрібно це змінити. Поширеною причиною є несвоєчасне прибирання котячого лотка. Вся річ у тому, що коти – тварини дуже охайні. Деякі можуть не ходити в лоток навіть після 2-3 разів використання. Тож краще регулярно та ретельно його мити, використовуючи при цьому спеціальні засоби для видалення запаху. Можливо і таке, що коту не подобається наповнювач. Спробуйте поекспериментувати з марками та видами, поспостерігати та підібрати те, що припаде до душі вашому хвостику. Також пухнастику може не подобатися сам туалет чи не підходити модель. Наприклад, до закритих лотків краще привчати свого коте поступово. У деяких порід котів та у тварин похилого віку можуть бути проблеми із суглобами, і через це їм стає важко переступати через високий бортик туалета. В таких випадках краще обирати лотки із дуже заниженим бортом. Також він може бути занадто тісний для коте або стояти не в тому місці. Тому ні в якому разі туалет не має знаходитись біля місць їжі коте. Якщо мова йде про кошенят, то можуть бути ситуації, коли маля, наприклад, загралось і не добігло куди треба. Лоток треба ставити там, де кошеня проводить більше часу, і повільно його рухати до того місця, де він має стояти. Як бачите, причин є дійсно багато. Головне правильно визначити, яка є саме у вашому випадку. А від нас ще кілька порад, як відучити кота ходити в туалет не там, де треба.
Розмістіть декілька туалетів в домі, можна навіть з різними наповнювачами. Краще, якщо кількість лотків буде на один більше, ніж кількість котів. Один кіт, два туалети. Але якщо пухнастиків двоє, то краще додати ще один додатковий третій лоток. Якщо ви бачите, що кіт починає метушитися та сідати в якомусь місці, несіть його скоріше в лоток. Хваліть улюбленця щоразу, коли він сходить у туалет у правильному місці. Ніколи не лайте і не сваріть свою звіру дитину, особливо в жодному разі не потрібно тикати її мордочкою в калюжу. Так ситуація тільки погіршиться та стосунки з мокроносиком можуть зіпсуватись. Використовуйте спеціальні спреї, які допоможуть усунути запахи та будуть відлякувати тварину від місця, яке їй сподобалося. Якщо такі варіанти виявились не зовсім ефективними, то можна спробувати спеціальні засоби для залучення кошенят і дорослих котів до певного місця туалету. Вони допоможуть сформувати стійку звичку ходити в туалет в певне місце, а також навчити дорослих тварин, яких не привчили до цього раніше. Друзі, ми дійсно сподіваємось, що ця проблема вас омине, але краще бути інформаційно підготовленим, ніж мати справу з цим і не знати, що робити. А туалети та аксесуари для прибирання ви зможете придбати у нас на сайті, тапнувши лапкою на опис під цим відео. Передавайте привіт вашим хвостикам та до зустрічі у нових відео!